Всім привіт! Це Freelance Lab і Костя на зв'язку. А, сьогодні хотів вам розказати про зміни на Upwork стосовно а, комісій, е, які будуть стягнуті з фрілансера чи агенції. Да, як ви бачите, тобто фрілансери з fee. Е, з May first е, замість фіксованої десять відсотків, які зараз, які прийшли до нас на зміну, да, було п'ять, десять, двадцять. Upwork змінив на десять відсотків фіксовано. Зараз е, вони е, міняються на е, гнучкі е, up to п'ятнадцять, тобто до п'ятнадцяти відсотків. Е, що це означає? Не буду цю нудну інформацію е, читати. Скажу те, е, що е, зараз комісія буде від нуля до п'ятнадцяти відсотків. Тобто м, це цікаво е, тим, що можна отримати нуль відсотків комісії з Upwork і, наприклад, працювати за двадцять доларів і двадцять доларів е, виводити. Е, але е, як визначається е, оця межа? Це достатньо е, цікаво, бо Upwork ніяк це не е, пояснює. Тобто він пояснює це е, тим, що для деяких ніш, да, е, категорій, е, в залежності від попиту і так далі, це буде або менше. Тобто, якщо попит на ці послуги від клієнта е, низький, комісія менше. Якщо попит високий, то комісія е, більше. Таким чином, виходить, що для більшості фрілансерів, які займаються дизайном, розробкою, да, е, такою роботою, е, скоріш за все, комісія може бути е, більша. Але цікаво якраз тут це узнати, тому якщо у вас є вже якісь активні контракти е, після першого числа, то поділіться своєю думкою. Е, я, до речі, дивився в категорії кю ей, е, звісно, бо я в ній працюю, то там для е, кю ей, в принципі, нічого не змінилось. Тобто, як було десять відсотків, тобто, коли я подаюсь, так ті десять відсотків і лишились. Щось у них забагована якась тема. Тобто я навіть не бачу ціни. А, ну от, да, десять відсотків. А, як у вашій категорії, цікаво послухати, тому поділіться в коментах, да, напишіть в наш, в наше закрите ком'юніті, буде цікаво послухати і побачимо, наскільки це вплине на нашу роботу. Всім щасливо, на зв'язку.